Не найкращі часи переживає сьогодні колишня відділкова лікарня станції «Коростень». Переконатись у цьому нас запросили її працівники. Після п'ятдесяти шести років успішного функціонування минулого року Укрзалізницею заклад було кинуто на призволяще. Згодом він став власністю Коростенського району і став називатись Коростенська районна лікарня. Результат реорганізації – зменшення ліжок місць, масові скорочення персоналу, довгі місяці без заробітної плати. Проте, незважаючи на це, персонал лікарні виходить на роботу і виконує свої обов'язки без жодної акції протесту.
Працюємо, тому що так повинні, повинні працювати. Ми медики, тут, звісно, звичайно, можна казати, що це наш долг, але, звичайно, без зарплати працювати гірше. Ніхто ж вам не скаже, що це працювати добре від цього.
Воно не додає не то, що оптимізму, але просто деморалізовані люди, вони ще ніколи нічого хорошого не робили.
Нестабільність спричинила до того, що частина фахівців відділкової лікарні звільнилась, частину було скорочено. Із трьохсот шістдесяти дев'яти осіб персоналу залишилось всього двісті п'ятнадцять.
Это было очень морально тяжело, потому что проработали в отделении, в коллективе много лет, не просто много, а очень много лет. Сотрудники все профессиональные, подготовленные, и, конечно, жалко было расставаться с ними.
Сьогодні у лікарні немає стільки коштів, як було раніше за фінансування держави та Укрзалізниці. Будучи у власності району, грошей не вистачає навіть на медикаменти.
Ідуть капітальні издержки, издержки йдуть як відносно лікування самих хворих, так і в нас деякі е, ліки, які повинні навіть не хворі взяти свої гроші. Тут ті ж самі наркотики, ті ж самі анестетики. Від цього залежить і здоров'я наших людей.
І в нас практично не залишилось ніяких, як кажуть, коштів для прикриття. Нема практично. І от поступав, поступав хворий до нас у п'ятницю з відмороженням із Ковалів. Нема грошей. Як лікувати? Медицина безплатна. Така сама хвора лежить у нас от в чотирнадцятій палаті. Теж вони кажуть, у нас нічого немає, лікуйте.
Раніше медики мали справу у переважній більшості з інтелігентними залізничниками. Сьогодні, ставши районною лікарнею, все більше поступає запущених пацієнтів із села. Ні для кого не секрет, що сільська медицина у нашій країні на дуже низькому рівні.
Районні хворі, вони будуть До кінця у себе знаходяться, тільки які, якщо стан їх становиться дуже і дуже важкий, тільки тоді вони починають поступати в лікарню. По відношенню до города це набагато важчий контингент хворих.
Хворі, які не захищені соціально, куди, куди потрапляють до нас, то це саме велика біда, тому що це, що практично лікарні треба десь знаходити не то, що кошти, взагалі все, і одежу, і харчування, і все. Харчування таке, як отримують хворі у лікарні, воно, будемо так м'яко кажучи, низькокалорійне. От. А якщо воно низькокалорійне, то для тяжких хворих його треба чимось доповнювати. За рахунок кого доповнювати і де хто його буде доповнювати, ми поки що не знаємо.
У такій складній ситуації медики залізничної лікарні опинились у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Укрзалізниця відмовилась фінансувати заклад, передавши його на рівень місцевого самоврядування. А на який саме – міський, районний чи, може, обласний – потрібно було ще вирішити. Взагалі, Коростенська відділкова лікарня на той час обслуговувала двадцять сім тисяч населення, в основному мешканців Коростенщини та інших районів і області, всього сім тисяч коростенців. Проте лише міська рада нашого міста підтримала лікарню в складний час і надала фінансову допомогу.
В цьому році єдиний, хто відгукнувся, і єдиний орган, який сьогодні міського органу самоврядування, який допоміг нашому колективу, це була міська рада, особисто міський голова Володимир Васильович, який знайшов кошти на сьогодні, єдині фінанси, які надаються нам для оплати праці.
У березні відбулись сесії Коростенської міської та районної рад, на яких розглядали питання відділкової лікарні. Проте принципово по-різному звучали формулювання. Місто, наприклад, було готове прийняти майновий комплекс відділкової лікарні, причому на баланс своєї міської лікарні. А от район був готовий прийняти у свою власність сам заклад.
Не майнового комплексу, а закладу Коростенська відділкова лікарня станції Коростень. І ми мали надію на те, що фактично з мінімальними ми втратами наш колектив піде надавати медичну допомогу жителям Коростенського району.
Зіграв роль і той факт, що Коростенщина була одним із трьох районів на всю Україну, який не мав своєї лікарні. Відбувались довгі обговорення у колективі з фінансистами, економістами, представниками влади міста, району, обласної адміністрації, департаменту охорони здоров'я тощо. Зрештою, вибір випав на те, аби відділкова лікарня все ж таки стала районною.
То чому не забезпечити жителів Коростенського району, якщо вже є готовий заклад, багатопрофільний, зі спеціалістами, зі своїми традиціями, з усім досвідом, чого не використовувати його для надання стаціонарної допомоги, того що багато років не було в Коростенському районі. Було засідання сорок третьої сесії Коростенської районної ради сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Рішенням цієї сесії Було вирішено реорганізувати юридичну особу відділкова лікарня станції Коростень шляхом перетворення в комунальний заклад Коростенську районну лікарню. Було затверджено статут, було затверджено структуру, гранична штатна чисельність, було обрано головного лікаря.
Головним лікарем залишилась очільник відділкової лікарні Алла Железнякова. Усі процедури було проведено в строки. другого грудня комунальний заклад Коростенська районна лікарня було зареєстровано. Проте сказати, що все налагодилось, не можна. Уже лютий, а в лікарні все ще не складено штатний розклад. Персонал працює понаднормово, лікарі не отримують зарплату, фінансування немає.
От невизначеність та, яка виникла у нас після реорганізації, приводить практично до великих моральних, по-перше, по-перше, втрат. З іншого боку, відсутність чіткої організації роботи внаслідок невизначених, невирішених питань приводить до того, що фінансування також не повне. І це приводить до того, що якість надання медичної допомоги, звичайно, страждає. Це перше. Друге, виникає багато зараз запитань у нас із узгодженням роботи з міською лікарнею. Через те, що останні їхні розпорядження говорять про те, що вони намагаються обслуговування району, населення району, повністю перекласти на плечі районної лікарні. В той час, як ця сама районна лікарня ще сама не знає нікого на світі.
Неприятно то, что, я так понимаю, что не определи-, не определились еще, э, в плане нашего финансирования, в плане коечного фонда, в каком составе мы останемся, кто из сотрудников будет работать, потому что еще одно очередное сокращение, оно не приведет к улучшению качества медицинского обслуживания, это понятно. Если у нас оставят шестьдесят коек, как планируется, из ста пяти районных, то объем помощи, сами понимаете, какой будет.
Працівники колишньої відділкової лікарні вважали, що вже їхні справи налагоджуються. Проте несподівано виходить розпорядження голови Коростенської райдержадміністрації Сергія Дмитрука від вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому говориться про необхідність винесення на сесію райради питання про ліквідацію комунального закладу Коростенська районна лікарня, а майно, що перебуває у її управлінні, надати іншому закладу – Коростенській центральній районній лікарні.
Штатний розпис не, не визначений за чого. У нас на нашій території виявляється зараз дві лікарні. Одна Коростенська районна, а друга центральна районна лікарня. Яка з них головніше, ніхто не знає. І де знаходиться центральна районна лікарня, теж ми не знаємо. Були на зустрічі у Дмитрука, так він каже, що це там поки що таке тимчасове недорозуміння, воно колись вирішиться, ну поки що воно не вирішується, розумієте? Зараз прийшла бумага по інфекційним цим хворим, І там написано головному лікарю Ц Р Л, головному лікарю Р Л, і там далі, і так далі. Але факт тот, що на території нашої лікарні практично на тих самих ліжках дві лікарні. От, ну, як може визначеності бути? Ми не знаємо, як воно буде далі. Скільки ліжок, до речі, ми не знаємо, скільки в нас буде. Через те, що, наприклад, зараз там десь сто сорок ліжок, наскільки я пам'ятаю. А тоді має бути, може, сто п'ять, може буде вісімдесят ліжок, які будуть структури відділень. Деякі були такі заявки з адміністрації Ц Р Л, що ми взагалі незаконно працюємо, ми повинні припиняти роботу і розходитися по домах. Що це ж як ми, ми незаконні, виходить. От така, така атмосфера, розумієте?
Коли це все наш колектив отримав таку інформацію, звісно, були всі обурені. На сьогоднішній день у нас все є юридично зареєстровано, ми пройшли складний юридичний шлях перетворення.
Тобто ліквідація вас, закриття вас, а з якої причини?
Ну, мені не зрозуміло. Мабуть, для створення єдиного закладу Центральна районна лікарня. Ми не проти того, щоб була створена Центральна районна лікарня, але з урахуванням нашого закладу.
Фігурує у документі також ім'я головного лікаря Коростенської центральної районної поліклініки. Ходять чутки, що саме він очолить новий заклад Коростенську центральну лікарню. І тоді персонал поліклініки буде на особливому рахунку. А скорочень більше зазнають лікарі-залізничники. Розставити крапки над «і» ми попросили голову райдержадміністрації Сергія Дмитрука.
На сьогоднішній день ми розглядаємо питання про те, що знайти спільної думки в тому, що лікар буде обиратися більш на конкурсних засадах для того, щоб в цьому приймала участь як рада, так і адміністрація. І забігати наперед, хто буде головним лікарем, ну, зараз не варто. Лікарню жодним чином ніхто не зачинить. Питання, в чому стояло ліквідації, це більше, так скажемо, питання юридичне. Тобто, можливо, це буде не ліквідація, можливо, це буде об'єднання. Тобто від цього залежить, як відпрацюють юристи. Це тільки була рекомендація, тому що на сьогоднішній день засновником районної лікарні є районна рада, і їм приймати рішення, яким чином це зробити. От. Ну, але я думаю, все ж таки, що ми спільно дійдемо до того, що ми створимо відповідності до рекомендацій комісії нашого обласного управління охорони здоров'я, створимо єдиний заклад вторинної допомоги Центральну районну лікарню.
Відповідності, ті працівники, які працювали в лікарні, вони так і будуть працювати, тому що ніде ми стаціонар в іншому місці не розмістимо. Ми його не розмістимо не на Жовтневій, де знаходиться наша поліклініка, не в будь-якому іншому населеному пункті Коростенському районі, тому що на сьогоднішній день є база, є все для того, щоб нормально функціонувала районна лікарня наша.
Від самого початку реорганізації у медиків виникало багато запитань. Не лише працівників відділкової лікарні, а й персоналу відділкової поліклініки, центральної районної поліклініки, яка на Пашинах. Влітку медики навіть виходили на акцію протесту. Як же об'єднати ці колективи? Хто головний? Депутати й керівництво райради та райдержадміністрації мусять вирішити цю непросту задачу. Але зробити це безболісно не виходить.
На сьогоднішній день скорочення проводилося ще восени, тобто в період, коли проходила зміна або передача, так скажемо, цілісного майнового комплексу. В подальшому теж ймовірні такі зміни. В першу чергу залишаються ті люди, які мають відповідні пільги. Далі визначається по професійних ознаках. Тобто тут не буду я визначати, або ще хтось, тут будуть визначати професіонали-лікарі і дивитися, тобто більше хто відповідає тим критеріям, тим нормам, які потрібні для нашої медичної галузі.
На сьогоднішній день вже зачинено колишню відділкову поліклініку. Ходять чутки, що опустіє і приміщення поліклініки на Пашинах. Вона нібито переїде у приміщення до колишньої відділкової лікарні.
На сьогоднішній день приміщень, ті, що навіть існують в лікарні на Жмаченка сорок шість, більш ніж достатньо для того, щоб розмістити весь вторинний рівень допомоги і поліклінічне відділення, і стаціонар. Є такі думки, є схильність і деяких депутатів з приводу того, щоб це розмістити в єдиному комплексі на Жмаченка сорок шість. І стаціонар, і поліклінічне відділення. В подальшому, я думаю, будемо виходити з того по можливості, наскільки можемо швидко це зробити, тому що це не такий простий процес, що просто взяли, перевезли столи. Це досить складно це зробити, враховуючи те, що потрібно зробити і ремонт приміщень, ну і ще багато організаційних питань.
Мета всіх цих процесів благородна – вдосконалити медобслуговування мешканців сіл та селищ Коростенщини. На нього район чекав понад тридцять років, але за всіма проблемами видно лише негатив – відсутність фінансування, скорочення та невизначеність. На процес реорганізації держава не виділила жодної копійки. Люди, особливо пенсіонери, а особливо з села, відчувають себе непотрібними та покинутими. Офіційно медицина в Україні безкоштовна, а насправді і елементарних медикаментів у лікарні може не бути.
Я колгоспна баба, я маю сорок з лишнім стажу робочого. До тоді треба була, а зараз закрию больницю. Кому ці баби, де нам деватися? До спасибо цим людям, що вони не жаліють своїх сил, да нас спасають. Або ж нема кому те, як дякувати.
Треба ж людині про- проходити десь лікування, десь е, мати доступ до спеціалістів, а спеціалісти в цій лікарні, ну, все-таки якісні, мають досвід роботи. Так що треба заклад такий обов'язково.
А де в селі можна ще отримати медичну допомогу? Є якась медсестра чи от куди звертатися?
Ну, як ту казав, та й у селі я. Думають, медпункт, то там, не знаю, скільки день працює. Ну, не ежедневно медсестра, бо їй нагрузка і одне село, і друге. А сюди це тільки ж надія, що на районну лікарню.
А, ну, альтернатива в районі, там маленькі є клінічного типу, Васьковичі, Ушомир, ну не всі ж туди доберуться. Все-таки в місті, коли є лікарня і є доступ, то і транспорт є, е, якби зв'язок е, добрий. Так що не всі ж можуть добратися до тих далеких се- сел.
Нема нічого ніде, нема, яка ж.
Кабінет, можливо, якийсь медичний, медсестра.
Нема нічого. Та там що там у селі? Який там кабінет, там таке ж. Нема нічого. Це саме-саме таке. Сама хороша така больниця, все в комплексі, все дуже добре.
Я вже тут четвертий раз лічусь. Нікуди я не хочу. Я сама коростенська і живу в Коростені, а тільки сюди хочу. Бо тут дуже хорошо.
Ви е, працівник залізної дороги в минулому чи ні?
Ні.
Ні, ви просто коростенка, яка хоче лікуватися саме тут.
Я... Да, да, мені тут подобається, бо тут робочий персонал дуже хороший, врач хороший, медсестри. Що тут обіжатися? Дуже хорошо.
Сам с Коростеня, пенсионер-инвалид. Лечимся постоянно здесь.
А почему здесь именно лечитесь, а не в городской больнице?
Ну, так как я железнодорожник, так я постоянно здесь. Специалисты хорошие, всегда, сколько я здесь с самого начала. Ну, знаю, с самого начала с этой больницы, сколько она строилась. Таких наказаний, наречений нема, все отлично.
Медики у минулому відділкової лікарні, сьогодні районної, готові терпіти складнощі реорганізації, адже вони розуміють, що цей процес непростий і це справа не одного дня. Проте усе, чого просять – впевненості у завтрашньому дні.
По-перше, в нас специфічна робота надання стаціонарної допомоги, тобто це хірургічні медсестри, терапевтичні, реанімаційні, які навчені працювати, і вони знають свою роботу і вміють працювати. Персонал що боїться? Залишитися без роботи, це саме важливо. Мати зарплату і в кожного сім'я. Це я думаю, що все-таки це рішення буде прийнято розумно і що всім буде добре, всі, всі матимуть свою роботу.
Мені здається, що це повинно якось визначитись найближчим часом, до речі, должно визначитись. Я думаю, що тут районна адміністрація і районна рада повинна все-таки поставити крапки над «і» і закінчити цей дуалізм влади у медицині району, це по-перше. А по-друге, визначитись з перспективою Поліклініки, стаціонару, де воно має бу- знаходитись, за рахунок яких коштів, і як можна е, менше тратити коштів на якісь побічні засоби, а більше тратити на людей, щоб можна було лікувати.
От, хотілося б, щоб е, ця лікарня осталася основною базою, е, тому що участкові лікарні, вони не можуть лікувати важких хворих. І раніше таких хворих важких госпіталізували в міську лікарню, в нашу лікарню. От, а е, зараз, а зараз вже міська лікарня їх не госпіталізує, вони лікуються в нас. От, і хотілося б, щоб, звісно, якщо закривати, то більше участкові лікарні, а цю лікарню залишити.
Страхова медицина, це профогляди, передрейсові огляди. Це на сьогоднішній день в нашій області єдиний такий медичний заклад, який має такий фонд, спеціальний фонд заробітку. І наш колектив має для цього всі і ліцензії, всі лікарі пройшли спеціальну підготовку і по профпатології, це записано в нашій ліцензії. Ну, тобто, я думаю, що ми не такий вже колектив, який треба руйнувати.
Попереду ще декілька сесій районної ради, на яких депутати вирішуватимуть подальшу долю медичних закладів Коростенщини. Налагодити ситуація повинна ближче до травня, а поки що тільки надії на те, що усі реорганізаційні рішення підуть лише на користь як медикам, так і пацієнтам. І на цьому ми робимо наголос.